Вправа 1214. До встановлення лічильників родина Петренків платила за користування водою щомісяця 590 гривень. Після встановлення двох лічильників на холодну та гарячу воду щомісячна сплата за воду стала складати 360 гривень. Один лічильник води коштує 390 гривень, а його встановлення 150 гривень. Через яку найменшу кількість місяців економія з оплати води перевищить витрати на купівлю та установку лічильників, якщо тарифи на воду не зміняться? Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку обчислимо, а яка ж буде щомісячна економія коштів. Ну що ж, тоді у нас сплачували 590 гривень, а після встановлення двох лічильників стали сплатити 360, то записуємо перша дія. Ну і пишемо 590 мінус 360. І це дорівнює. 590 мінус 300 це буде 290, а 290 мінус 60 це буде 230. Тобто пишемо, що це 230. У дужках пишемо гривень. Це в нас буде щомісячна. Пишемо щомісячна. Щомісячна економія з оплати води. Так, добре. Тобто щомісячна економія з оплати води складає 230 гривень. Чудово. Ну а тепер давайте порахуємо, а скільки ж треба, щоб придбати і встановити один лічильник. Ну що ж, тоді вартість лічильника коштує 390 гривень лічильник, то пишемо друге. Записуємо 390, це його вартість, плюс встановлення 150 гривень. Пишемо плюс 150, і це дорівнює. Тобто 390 плюс 100 це буде 490, 490 плюс 50 це буде 540. Записуємо в дужках чого гривень. Це в нас буде вартість придбання та установки одного лічильника.
Є. Ну що ж, 540 гривень один лічильник, а лічильники треба два на холодну та гарячу воду, відповідно. Тоді загальні витрати пишемо тоді третє. І пишемо 540, що множиться на 2, це дорівнює. Це буде 1080. Записуємо чого в дужках гривень. Пишемо, це в нас загальні витрати на придбання та встановлення та установки двох лічильників. Добре. Тобто нам необхідно 1080 гривень. А нас запитують, а через яку найменшу кількість місяців економія з оплати води перевищить витрати на купівлю та установку лічильників. Ну, якщо тарифи на воду не зміняться. Ну що ж, що тоді ми маємо зробити? Я пропоную 1080 поділити на ту економію щомісячну. У нас воно на ціло не поділиться, але звідси ми можемо знайти, тоді подумати, яка ж буде це все-таки кількість місяців. Тобто пишемо четверте. Ну і записуємо, що 1080, що ділиться на 230. І це дорівнює. Ну що ж, 230 ми не зможемо взяти 5 разів, тому що це буде 5 на 200 1000, а 30 на 5 це 1150. Тобто виходить, що тільки 4 рази поміститься. Ну а 4 на 2 це 800, а 4 на 3 це 120, на 30 це 120, разом буде 920. То давайте ми запишемо 1080 як 920, бо 920 поділиться на 230, плюс іще у нас скільки залишається? Плюс 100 це буде 1020, і ще плюс 100, ще треба 60. То пишемо плюс 160, що ділиться на 230, і це дорівнює. І ще раз, 920 на 230 це буде 4, тобто неповна частка у нас буде дорівнювати 4. Ну і пишемо в дужках остача, і ще залишиться у нас 160.
Добре. Що це означає? Це означає, що за 4 місяці у нас буде зекономлено 920 гривень, і ще залишиться 160 гривень. Тобто всього нам треба тоді не 4 місяці, а щоб покрити всі ці витрати, нам треба 5 місяців. Давайте так і записуємо. Пишемо п'яте. І записуємо отже. Пишемо через 4 плюс 1, і це дорівнює 5, через 5 місяців економія з оплати води перевищить витрати на купівлю та установку лічильників. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, скільки треба? Найменша кількість місяців – це виходить, що 5 місяців. Записуємо відповідь. Ну і пишемо 5 місяців. Ну що ж, ось таке практичне завдання про економію коштів в сімейному бюджеті. На цьому вправу завершено.